Вітаю вас, малята! Я Веселунчик. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися та порівнювати фігури за формою, кольором та розміром. Але перед тим, як почати наше заняття, давайте з вами пригадаємо, які геометричні фігури ми вивчили на минулому занятті. Так, це квадрати. А ці фігури називаються як трикутники. А ці фігурки – це круги. Малята, розгляньте ці фігури та скажіть, чим відрізняються між собою квадрати, трикутники і круги? Так, вони різні за кольором, формою та розміром. Якого кольору круги? Червоного. А якого кольору квадрати? Так, зеленого кольору. А якого кольору трикутники? Саме жовтого кольору. Давайте розглянемо круги. Вони однакові за формою? Так, але різні за розміром. Вгорі який круг? Великий, а внизу маленький. Так само трикутники і квадрати. Наші геометричні фігури пропонують нам пограти в гру «Четвертий зайвий». Я вам нагадаю, як треба грати. Діти, уважно подивіться на геометричні фігури і оберіть одну зайву, яка відрізняється від інших. І поясніть, за якою ознакою вона відрізняється. Подивіться, яка фігура тут зайва. Так, зайвий тут трикутник. Він відрізняється від кругів формою та кольором. Давайте подивимось, а на цьому малюнку яка геометрична фігура зайва? Так, маленький червоний трикутник, тому що він відрізняється від інших трикутників кольором та розміром. А давайте подивимось з вами на цей малюнок. Яка тут геометрична фігурка зайва? Так, круг. Він відрізняється кольором та формою. А на цьому малюнку?
Так, це квадрат. Він також відрізняється формою та кольором. А тепер, будь ласка, дітки, попрацюйте самостійно, подивіться на ці малюночки та оберіть зайву геометричну фігурку і поясніть, чому ви так зробили. А зараз, малята, ми разом з Веселунчиком пограємо в гру «Розклади фігури». Треба зібрати у коробки фігури, однакові за формою і кольором. Ось сюди, малята, ми покладемо червоні квадрати. Так. А сюди, в цю коробочку, ми покладемо сині круги. А так, сині круги сюди. А в цю коробочку ми покладемо червоні трикутники. Так, червоний квадрат, червоний трикутник, червоний трикутник в коробочку до трикутників. Так, синій круг і залишився червоний квадрат, який ми покладемо в коробочку до червоних квадратів. Діти, геометричні фігури хочуть з вами пограти. Погляньте, вони перетворилися на гудзики. Давайте розглянемо їх. Є гудзики круглі, квадратні, трикутної та овальної форми. Є великі у нас гудзики і малі. А також у нас є віконечка, які потрібно заповнити, підібрати гудзики за кольором, формою та розміром. Малята, перший гудзик буде якої форми? Так, це буде гудзик трикутної форми, блакитного кольору, а якого розміру? Маленького. Малята, а який наступний гудзик? Так, він буде круглої форми, жовтий та великий за розміром. А за ним який буде гудзик? Так, це помаранчевий маленький овальний гудзик, а всі інші гудзики зайві. А тепер, малята, підберіть, будь ласка, гудзики самостійно. Так, наступний. Так, дуже добре. А наступний гудзик?
Малята, ви дуже гарно впоралися із завданнями. Наше заняття підійшло до кінця. Давайте пригадаємо з вами, малята, з ким ми сьогодні грали. Так, ми грали з геометричними фігурами та порівнювали їх за формою, кольором та розміром. Любі хлопчики і дівчатка, до нових зустрічей!